Так, фото робимо. Так, далі моделечка. Оця моделечка. Давай подивимось цю моделечку. Оцю моделечку подивимось сьогодні. Нове отримання. Як завжди. Саме краще. Саме тридцяточка. тридцять тридцять вісім серія. тридцять четвертий у повторі. Вау, клас. От мені подобається, що кожна модель от в зіп-пакетиках, плюс свій пакетик. А це для вас вже економія. Ми ж всі економимо, вірно? О, сірий колір, довжина. Хоча написано тридцять четвертий, але вона добра. Вай. тридцять тридцять вісім це тридцятка в мене. Такий сірий колір, така тканинка. Давайте я вам покажу, як з внутрянки вона зроблена. Бачите? Як гарні, які гарні штани, нітка кольорова. Ну, дорого багато, точно? Я думаю, що дорого багато. Але вартість них супер. І бачите, оце не буду казати, але ви знаєте, що це таке.